Привітки усім. От у нас 2 червня, і дивіться, яке класне цвітіння, як чудово цвіте жасмін. Такий ароматний. Квіти взагалі тут тіньочку йому, квіти ще не поперецвітали. В деяких, де більш на сонці, то вони вже перецвітали. А ці ще цвітуть, дивіться. Супер, які ароматні квіти. Ще їх можна додати в чай, якийсь зелений або чорний, пару буквально пелюсточок. От засушити можна і додати для цікавого смаку. От такі класні квіточки. Ой, які вони гарні, дивіться. Ще трошки можна помилуватися, бо скоро вже вони перецвітуть. Цвітіння недовге, може ще пару днів. Така от краса, дивіться. Я прям не можу, такий величезний кущ. До третього, ну до другого поверху точно. Отак от. Така красота. Всім чудового дня, пока-пока.